Друзі, в етері Софія. Благодарую за лайки, підписки, ваші коментарі, навіть компліменти. Мені дуже приємно, я рада бути вам корисною. І так, яка подія неодмінно буде, або зустріч, або щось, да, що нам треба зараз точно знати, що в нас буде. Дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, це про незадоволення собою, да? У когось буде просто внутрішня агресія, прокачайте. У когось, правда, буде невлаштованість в домі, в сім'ї, муки творчості. Але тут не треба злитися на інших. Все так за ваших просто помилок. Ну, знайдіть, ви виправте щось, да? От, просто карта каже, можливо, життєвий досвід нічому вас ще не навчив. Ну, що це означає? Просто проаналізуйте свої помилки. Чому ви собою не задоволені? Тому що ваша внутрішня агресія, вона буде переходити на ваше оточення, в першу чергу на вашу родину. Воно вам потрібно? Ні. Тоді прокачайте свої страхи і сумніви, і невпевненість. Успіху!